День під зливою на відкритому повітрі.
28 липня у польському Ґданську відбувся фестиваль борщу. Навіть дощ, який рясно заливав місто зночі, не став на заваді справжньому українському святу. На захід прийшли кілька тисяч осіб, як місцевих жителів, так і представників української діаспори. Були й чотирилапі українці.
Не злякав вас. Наші
Організаторка заходу Світлана Хачатрян розповідає, що подібні заходи відбувалися й у інших містах Польщі.
Це вже 15-й фестиваль в Польщі за 3 роки. В цьому році ми вже маємо це п'ятий фестиваль, і ми вже провели в Катовіце, де теж йшов сніг, але до нас прийшло 2,5 тисячі людей в квітні. Потім ми були у Вроцлаві, в Щецині. Минулого тижня ми були в Познані, де ми зібрали 170 тисяч злотих, і до нас прийшло 10 тисяч людей. Ми не перестаємо дивуватись українцям і тому, як вони підтримують Збройні Сили України, бо всі гроші, які ми збираємо на фестивалі, всі до кожного злотого йдуть на допомогу ЗСУ.
Участь у фестивалі борщу дистанційно взяли й воїни Збройних сил України та Держприкордонслужби. Просто з прифронтової Костянтинівки, що на Донеччині, вони у прямому етері включилися на головну сцену фестивалю. Це була своєрідна родзинка заходу.
Щоб борщ не брав свого аромату, оцього от насиченого яскравого смаку. І що у нас попереду, ну, лишаються спеції, лишається зелень. Спеції трошечки будуть не дуже херсонські, скажімо так.
І сметана, борщ без сметани.
Ну і сметана, звісно, сметана.
Тоже гидний херсонський.
Херсонці Ігор Липай, Олег Матвеєв та Ілля Контішев під проводом киянина Романа Деньковського готували солдатський похідний борщ у казані в польових умовах. Усе це транслювалося на великий екран у Ґданську. Кожен охочий міг підійти до спеціально облаштованої локації, подивитися на все власними очима, поспілкуватися з хлопцями й передати їм вітання. Вояки ж натомість розповідали глядачам і відвідувачам фестивалю не тільки про рецепт солдатського борщу, а й про свої будні на передовій. Більшість з них пройшли бої за Кринки, мають не один небезпечний вихід, не оминули їх й поранення. Втім, хлопці з оптимізмом дивляться у майбутнє і вірять у нашу перемогу.
Будемо готувати, подивимося, що з цього вийде.
Красиво, да?
Участь в заході мав взяти й давній друг редакції «Кавун.Сіті», депутат Херсонської міської ради В'ячеслав Білковський. Втім, просто напередодні фестивалю він терміново мав відлучитися у важливій справі з захисту батьківщини.
На посилання те, що вони кидали.
Мав з нами бути наш побратим Слава Білковський, він же Раптор. Він мав тут теж куховарити. Він за фахом, до речі, шеф-кухар так і є. Але вчора йому терміново знадобилося замінити свого побратима на позиції. Він виїхав, він зараз на війні, ми передаємо йому вітання. Він за нас за всіх сьогодні там воює.
Свій борщ приготували й організатори фестивалю в Ґданську. Усі охочі мали змогу поласувати українською стравою просто на свіжому повітрі. А поки тривало кулінарне дійство, гостей розважали танцювальною та музичною програмами.
Ой, верховина!
Ті ж, хто хотів якось допомогти хлопцям на передовій, долучилися до плетіння маскувальних сіток. Ілля Контішев, Маргарита Коробова спеціально для Кавун Сіті.
Ну, я сейчас, типа, у меня вместо фольги эта сковородка, надо больше, наверное.